Привіт! Мене звати Володимир Тхорівський. Ми з сім'єю емігрували до Словаччини 6 років тому. Нещодавно я і всі члени моєї родини отримали статус постійного проживання в Європі, а саме в Словаччині. Що дає ПМЖ? Що для цього потрібно зробити? Та які плюси та мінуси ПМЖ в Словаччині? Чи означає це, що ми тепер можемо жити в будь-якій країні Європи? І чи видається статус ПМЖ на все життя? Про це я розповім в цьому відео. Починаємо! Рівно 6 років назад, у січні 2017 року, я отримав свою першу картку тимчасового проживання в Словаччині як приватний підприємець. Згодом дружина та діти також отримали картки ВНЖ по злученню родини. Так як це тимчасове право на проживання, його потрібно продовжувати. Як часто? Залежить від терміну, який встановлює сам інспектор поліції. Згідно з законом, це може бути від 1 до 3 років. Звичайно, є ряд факторів, що впливають на рішення, але про це згодом. Ми продовжували своє ВНЖ 3 рази. Останній раз нам дали його на максимальний термін 3 роки, які мали скінчитися наприкінці 2023 року. Але оскільки згідно з законом іноземець може претендувати на статус ПМЖ через 5 років безперервного проживання в Словаччині, ми так і зробили. І тепер ми маємо ось такі картки та статус постійного проживання в Європі. Але що дає цей статус ПМЖ і чи потрібно його продовжувати? Статус постійного резидента видається на все життя, і в цьому його величезна-величезна перевага. Також скасовуються всі умови для подальшого законного перебування в Європі. Сама пластикова картка видається строком на 10 років. І кожні 10 років потрібно лише оновити фотографію, адже логічно, що людина з часом візуально може дещо змінюватися. Іноземець зі статусом ПМЖ в Словаччині має такі самі права, як і громадянин Словаччини, окрім права голосувати і бути обраним на державні посади. Якщо розглядати практичну сторону цього питання, то для власника картки ПМЖ відкриваються можливості безперешкодного перебування в будь-якій країні Євросоюзу. Наступною перевагою є те, що знімаються всі умови, що перебувати за межами ЄС можна не більше 183 днів на рік, тобто можна поїхати пожити в Україну чи, скажімо, в Туреччину, наприклад, на 2 роки, і потім спокійно повернутися в Словаччину.
Наступною перевагою є те, що для іноземця зі статусом ПМЖ стають доступні споживчі кредити, наприклад, на авто чи техніку. Звичайно, можна купити авто чи техніку за власні кошти, але в Європі і в цілому цивілізованому світі люди схильні користуватися кредитними коштами, бо відсоткова ставка дуже мала та не потрібно витрачати відразу велику власну суму грошей. Наприклад, можна купити авто в лізинг, сплачувати невелику суму щомісяця і не перейматися питанням її ремонту чи продажу, коли захочете змінити авто. Просто віддали назад, взяли іншу і продовжуєте сплачувати лізинговий платіж. Наступна перевага – це те, що банки та інші фінансові установи сприймають іноземця з ПМЖ набагато-набагато серйозніше. Звичайний співробітник, можливо, не відчує цього на собі, але якщо людина займається підприємництвом, має свою власну компанію в Словаччині, то спілкуватися з банками стає набагато простіше. Логіку банків зрозуміти нескладно, адже іноземець з тимчасовим проживанням може легко передумати і повернутися на батьківщину. Також існує ризик, що йому просто не продовжать ВНЖ з якоїсь законної причини, яку іноземець не врахував. Тому банки без ентузіазму відкривають підприємницькі рахунки чи рахунки компаніям, де власники чи директор компанії зі статусом ВНЖ. Я вже не кажу про надання таким компаніям фінансування на проекти. Але коли іноземець вже має ПМЖ, то всі шляхи для нього стають відкритими, як і для громадян Словаччини. Наступна перевага – те, що більше не потрібно готувати документи для продовжування, виконувати умови для продовжування щодо мінімального прибутку, коштів на рахунках чи підтвердження місця проживання. Хоча на шостий рік в Словаччині людина вже ці всі питання повинна вирішити. І стабільний дохід, і заощадження, які можна показати на рахунках. І, як правило, люди вже мають власну нерухомість, куплену в іпотеку. Але все одно приємніше усвідомлювати, що ти вже не зобов'язаний доводити, що маєш право ще на рік пожити в Євросоюзі. Можна видихнути. Євросоюз вже вам довіряє, видає ПМЖ та не вимагає і надалі доводити своє право проживати і працювати тут. Так що, власне, потрібно зробити, щоб отримати статус постійного місця проживання в Європі, а саме в Словаччині?
Перше – це зробити великий аналіз країн, куди б ви хотіли емігрувати, можливо, навіть поїхати пожити у Францію чи Іспанію, наприклад, але через декілька років все одно поїхати в Словаччину, бо ця країна золота середина з точки зору рівня життя, цін, можливостей, менталітету, мови, клімату, розташування, ставлення до іммігрантів та легалізації перебування. Краще довіритися досвіду багатьох людей та не експериментувати і відразу вибрати Словаччину як країну для імміграції. Наступне – це визначитися з видом ВНЖ, за яким ви та ваша родина буде отримувати тимчасовий дозвіл на проживання. Наступний етап – це, власне, пройти процес подачі документів в поліцію у справах іноземців. Далі потрібно почекати до 3 місяців та отримати картку ВНЖ. Нагадую, що тимчасова посвідка на проживання видається від 1 до 3 років на розгляд інспектора, який розглядає вашу справу. Існує багато факторів, які впливають на прийняття рішення про строк ВНЖ. Коли ви вже отримали картки ВНЖ, вони рано чи пізно закінчаться. Тому в залежності від терміну дії карток збирати і знову подавати документи до міграційної поліції. Таким чином продовжувати ВНЖ кожного разу, як воно підходить до закінчення. При цьому виконувати всі умови для продовження в залежності від типу ВНЖ. Через повних 5 років безперервного ВНЖ в Словаччині іноземець може подати заяву на отримання постійного місця проживання. Головною умовою на цьому етапі є перебування за межами Словаччини за останні 5 років сумарно не більше ніж 10 місяців. Також важливо мати безперервне медичне страхування протягом цих 5 років та не мати тяжких порушень закону. Не хвилюйтеся, якщо вас оштрафували за неправильне паркування чи незначне перевищення швидкості. Мова йде про тяжкі порушення, наприклад, водіння у нетверезому стані, кримінальні справи тощо. Все, вітаю! Ви щасливий власник статуса постійного місця проживання в Європі, а саме в Словаччині. Відтепер ви можете жити в будь-якій країні Європи без будь-яких умов, термінів, більше не потрібно нікому нічого доводити, лише не забувайте поновити фотографію один раз на 10 років. А для тих, хто хоче більшого, а саме отримання громадянства Словаччини, потрібно почекати ще 5 років, скласти мовний іспит і подати на громадянство. Правда, чекати рішення доведеться 2-3 роки.
Щоб всі ці кроки пройшли успішно і ви не мали жодних проблем ні на якому з етапів, потрібно обрати собі надійного провідника, консалтингову компанію, яка допоможе підготувати всі папери, допоможе з подачею документів та проконсультує по всім питанням для гарантованого отримання ВНЖ чи ПМЖ. Саме такою є наша компанія Slovakia Garant, яка успішно працює з 2018 року і за цей час допомогла сотням сімей, підприємцям та студентам іммігрувати до Словаччини. Нашою перевагою порівняно з конкурентами є те, що ми надаємо повний спектр послуг як до переїзду в Словаччину, так і після. Slovakia Garant підготує всі документи, супроводить у всі інстанції та міграційну поліцію для подачі заяви на ВНЖ, банк для відкриття рахунку тощо. Окремий відділ нашої компанії займається нерухомістю. Ми знайдемо для вас найкраще житло для оренди чи купівлі, а також офіс чи комерційну нерухомість для ведення бізнесу. У вас є діти і їх потрібно влаштувати у садочок чи школу? Ми порадимо найкращі школи, допоможемо у комунікації з керівництвом школи для зарахування ваших дітей. Підприємцям в Словаччині потрібен бухгалтер для своєчасної звітності. Звичайно, це теж до нас. У вас не буде проблем у спілкуванні, адже наші бухгалтера говорять українською, російською, словацькою, німецькою та англійською мовами. Вони прекрасно розуміють усі потреби наших підприємців-іммігрантів і допоможуть побудувати правильну звітність у Словаччині, адже це дуже важливо для продовження ВНЖ. Також наша компанія допоможе з бізнес-контактами, потенційними партнерами та інвесторами. Ми є засновниками та учасниками декількох спілок підприємців, в рамках яких наші клієнти можуть знайти партнерів, цікаві інвестиційні проекти та фінансування для своїх проєктів тощо. Наша компанія – це ваш надійний провідник та партнер у Словаччині на довгі роки. Ми самі є емігрантами і розуміємо всі потреби наших людей. Найголовніше для нас – це репутація та задоволення результатом від наших клієнтів. Будемо і вас раді бачити серед наших клієнтів, з якими ми стаємо друзями. Приєднуйтесь! Наші контакти, посилання на групи в Телеграмі, Фейсбук та Інстаграмі ви знайдете в описанні до цього відео. Також підпишіться на цей найбільший канал в YouTube про життя в Словаччині, щоб бути в курсі нових цікавих відео, які ми готуємо для вас.
Стосовно плюсів та мінусів ПМЖ в Словаччині, ну, які тут можуть бути мінуси? Звичайно, є лише плюси, які ми з вами вже проговорили. Ви можете без обмежень жити в Європі, не потрібно піклуватися про умови продовження, статус ПМЖ видається на все життя. Ще через 5 років ви можете отримати громадянство, але це по бажанню. Багато хто лишається саме на статусі ПМЖ. До речі, скасувати статус ПМЖ можливо тільки через суд. Для цього повинні бути дуже різкі підстави, наприклад, тяжке порушення закону. Сподіваюся, це відео було цікаве для вас і ви знайшли в ньому відповіді на свої питання. Приєднуйтесь до наших груп в Телеграмі, Фейсбук та Інстаграмі, де ми регулярно публікуємо цікаві статті про життя в Словаччині, про зміни в законодавстві, що стосуються іноземців та багато іншого. Ми вже готуємо для вас наступне цікаве відео, тож скоро побачимося. До зустрічі!